Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про нове IDO від Binance. Також розглянемо систему з альфа-поінтами задля того, щоб розуміти, як нам приймати участь і, власне, заробляти. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. Також вже за нашою традицією проведемо розіграш на $50 за найбільш креативні коментарі. Загалом ви поки що підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми з короткої бази. Впевнений, що про IDO від Binance чули, напевно, усі. Фактично, вони зараз дуже сильно розряджають ринок, адже цікавих івентів не так багато, а натомість IDO від Binance виходять регулярно і дозволяють заробляти без жодних ризиків. Тобто жоден проект, що виходив, він не торгувався в мінус. Перш за все, варто розуміти, що це формат перепідписки. Тобто є загальний пул, який виділений на даний івент, але не обмежена кількість учасників, які можуть прийняти участь і закинути сюди свої BNB. Власне, на один аккаунт ми можемо закинути до 3 BNB, це ми робимо всього лише на декілька годин. І, допустимо, виділений пул складає 1000 BNB. Якщо ж натомість закинули 10 тисяч BNB, то між усіма учасниками рівномірно розділять пул. Тобто фактично нам дадуть викупити лише на 10%. Знову ж таки, цифри лише приблизні, і ви можете орієнтуватись на суттєво нижчі суми. Загалом, якщо ви закинете 3 BNB, то в кращому випадку вам дадуть викупити токенів на $20. Пізніше ви зможете їх продати вже безпосередньо на лістингу. Зазвичай період підписки складає 2 години. Зокрема, якщо мова йде про завтрашній івент, старт буде в 11:00 і вже в 13:00 буде кінець, і ми зможемо отримати свої токени та рефаундом забрати частину BNB, яка не списалася. Тобто величезний плюс в тому, що нам не потрібно морозити ліквідність, буквально закинули і заробили. Ви можете закинути BNB навіть там за 5 хвилин до кінця івенту, жодних проблем, не потрібно закидати на швидкість і пізніше заклеймити токени, продати їх в рамках Binance Web3 гаманця, адже даний івент проводиться саме там. Знову ж таки, створити Binance Web3 гаманець може абсолютно кожен. Все, що вам потрібно, це просто аккаунт на біржі, пройдена KYC-верифікація і, власне, далі створюєте гаманець, поповнюєте на нього BNB, І берете участь. Рекомендую закидати BNB із запасом для того, щоб мати можливість оплачувати транзакції, адже знову ж таки це не кастодіальний гаманець і тут потрібна оплата за газ. Загалом нічого складного немає. Після отримання токенів ви можете їх або одразу свапнути, або ж відправити їх на інші біржі, щоб продати та зафіксувати прибуток. Далі давайте перейдемо безпосередньо до самого івенту. Бачимо, що відбувся анонс сьогодні вранці, і проект, що буде представлений, має назву Milky Way. Знову ж таки, тут ми можемо розібрати, що це власне за проект. Якогось глобального аналізу тут робити не потрібно, адже, як я вже казав, умови для участі максимально приємні, ціну на IDO дають хорошу і завжди ми отримаємо декілька іксів. Звичайно, декілька разів було, що прибуток був зовсім скромний, однак були і кейси, коли заробляли сотні доларів. Тому якщо ваш аккаунт буде підпадати під вимоги, про які поговоримо далі, однозначно беремо участь, повторююсь, жодних ризиків тут немає. Закинули BNB, отримали більшу частину назад, отримали викуплені токени і зафіксували прибуток. Бачимо, що в даний проект інвестували непогані фонди, зокрема Polychain Capital, колишній Binance Labs, Hack VC, є якісь ангел-інвестори і так далі. Загалом залучили 5 мільйонів. В цілому проект може вийти з лістингом на Binance. Та й в цілому зараз ринок доволі стабільний, тримається на хорошому рівні, тому цілком можливо, що завтрашній лістинг нас усіх потішить. Ну і власне про альфа-поінти як ключовий індикатор для участі в IDO, плюс для отримання дропів. Зокрема, сьогодні проект Sign, про який я щойно згадував, роздав по 1500 токенів на аккаунт користувачам, в яких було 65 альфа-поінтів. І, власне, головною вимогою по участі в минулому IDO був баланс в розмірі 45 поінтів. Тепер ми, звичайно, орієнтуємося на дані цифри перед майбутнім IDO. Скоріш за все, дана позначка залишиться в межах 65. Мені, звичайно, б хотілося, щоб вимоги були більш скромнішими, адже, знову ж таки, не всі користувачі мають можливість набивати дані поінти, але, знову ж таки, ринок диктує умови, і ми мусимо під нього підлаштовуватись. Власне, як вони нараховуються і де їх можна побачити. Побачити їх можна в мобільному додатку, пролиставши до розділу "Новини" і там обравши Alpha Points. Також ви бачите на іншому скріні власне інформація про те, Як вони нараховуються? Перш за все, вони капають пасивно за баланс. Варто відзначити, що тут відображається кількість альфа-поінтів за ваші останні 15 днів. Тобто баланс буде постійно змінюватись по мірі тих чи інших дій. Далі механізм нарахування балів за торговий обсяг. І тут найцікавіше, власне, нам потрібно виконувати торговий об'єм з токенами в розділі Альфа. І тут зараховує виключно об'єм купівлі. Тобто вони доволі все хитро придумали, вони хочуть збільшити свій торговий об'єм по токенах, які додають в альфу. Варто розуміти, що токени, які додані в альфу, ще не залістились офіційно на Binance. Це окрема вкладка для торгівлі, вона дещо відрізняється від звичної, тобто там немає споту, ви просто свапаєте їх як в гаманці. Тепер це можна робити з балансу вашого біржового аккаунту, тобто все максимально зручно. Однак вам потрібно сплачувати додаткову комісію, яка не завжди є приємною. Від себе, опираючись на попередній досвід, рекомендую тестити різні варіанти, торгувати виключно в дешевих мережах. Мені, в принципі, непогано виходило торгувати як в BSC, так і в Base, так і в Солані. Знову ж таки, шукайте для себе оптимальний токен, тестуйте на менших сумах і лише потім переходьте до якихось більш серйозних торгів. Знову ж таки, ви бачите, який об'єм потрібен для тої чи іншої кількості балів. Знову ж таки, ніхто не знає, яку кількість поінтів потрібно мати для участі в завтрашньому IDO, але логічно орієнтуватися на 65. Їх набити доволі непросто і потрібно торгувати регулярно. Знову ж таки, хочу підготувати для вас детальний відеоролик про те, як найбільш вигідно торгувати в альфі і тим самим отримувати поінти. Адже ми бачимо, що за дану активність нам нараховують дропи. До речі, вже завтра буде наступний дроп після Saint, і, звичайно, такі можливості пропускати ніяк не можна. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Вже за нашою хорошою традицією оголошую конкурс на $50. Вже завтра розпочну розплачуватись за попередні відеоролики, адже був в Києві на конференції і не мав можливості перевірити усі. Так от, все, що потрібно зробити, написати будь-який креативний коментар про ваш старт в криптовалюті. Як ви починали, які робили помилки, або ж навпаки одразу зайшли в криптовалюту, як то кажуть, з двох ніг. Мені буде цікаво почитати і оберу 5 переможців і скину їм гроші. Обов'язково залишайте посилання на ваш телеграм або ж нікнейм, щоб я міг з вами зв'язатись. Ну і звичайно, дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.